Ну що, друзі, потихеньку діло движеться. Вже так підкопуємо, підрівняв тут площадку собі під техніку, бо бугряка був дебелий. Та вже і обід пора вже й пообідать, перекурити. Таке як дощик, наче у нас починається. Дві каплі. Бо вже і хмар немає. Нема дощу. Немає настрою сильно робити. То що дощу немає. Так що воно такі діли. Так, що ще сказати? Потрудився трохи я вже куном. <clears throat> Потрудився. Та поки питань нема. Поки копає воно він землю без питань. Легенько, можна сказати, не напрягаючись, і ця земля тут вже лежить так прилично по времени. Тут хати ці вже повалені були, хто зна коли. То риє нормально. Я ж кажу, воно яку землю там піднімає. Маленьким ковшом потихеньку. Бо теж, наче і цей ковш невеличкий, землю набираєш, то так. Чувствується, що щось є в ковшу. Ну, так виходить. Ось. І тепер я вже трошки, я не знаю, боронами може даю. Подровняти. А, так тут коріння. Не знаю, що я так впираюся. Воно тут десь було корінь якийсь, ти глянь, скільки я нарвав його.
Це ще можна трошки, це нехай за слідчим разом різно. А так вже більш-менш підрівняв я. Тут. Тепер бороною, тут воно борони як зачіплю, та трошки ці горбельки підрозрівняю. І будемо тут ставити. Ну, тут ще можна, ну нема мені як заїхати. Ось тут такий пеньок у мене. Конкретний. Його можна ще отак зрізати було. Ну ніяк, бо я ж кажу, фундамент ось, а тут пеньок оцей не дає мені, а копати я його не хочу. Буде так. То тут такі діли. То поки деліф пойдет. Трудиться неплохо. Питань нема. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк. Підписуйтесь на канал. І все буде Україна.